Розтяжні хвилі підтримують стабільну передачу, навіть коли вона зігнута або скручена. Майбутнє носіння електроніки, гнучкі хвилі та революція в галузі охорони здоров'я та комунікацій. Десятиліттями ми мріяли носити електроніку, яка органічно вплітала б у наше життя, надаючи інформацію про здоров'я, забезпечуючи безперебійний зв'язок і розширюючи наші можливості взаємодії із зовнішнім світом. Сьогодні, завдяки проривам матеріалів та нанотехнологій, ця мрія стає реальністю. Одним з найбільш перспективних напрямків у цій області є гнучкі хвилі, які можуть передавати сигнали навіть із значними деформаціями. Останні дослідження, представлені в журналі Optical Materials Express, демонструють захоплюючу можливість створення носячих пристроїв, які можуть бути зігнуті, розтягнуті та навіть скручені, не втрачаючи функціональності. Що таке плазмонові хвилі і чому вони такі важливі? Перш ніж зануритися в деталі останніх подій, важливо зрозуміти, що таке плазмонові хвилі і чому вони викликають такий інтерес. На відміну від традиційних хвиль, які використовують електричні або оптичні сигнали, довжини хвиль плазмону маніпулюються поверхневими плазмоном, колективними коливаннями електронів на межі між металевим та діелектриком. Ці коливання дозволяють направляти електромагнітну енергію через крихітні електропровідні структури, набагато менші, ніж довжина хвилі переданого сигналу. Ключовою перевагою плазмонових хвиль є їх здатність направляти освітлення на рівні нанометра, що дозволяє створювати надзвичайно компактні та чутливі датчики та пристрої. Крім того, вони можуть працювати в радіочастотному діапазоні, що робить їх сумісними з існуючою бездротовою інфраструктурою. Гнучкість – ключ до масової реалізації. Традиційні електронні компоненти, такі як мікроцирки та хвилювання, є крихкими і не можуть протистояти значним деформаціям. Це обмежує їх використання на носячих пристроях, які повинні бути гнучкими та адаптивними. Саме тут гнучкі хвилі плазми демонструють свій потенціал. Дослідники з університету Чжецзян розробили інноваційну структуру, яка дозволяє створювати хвилеводи, які можуть розтягуватися до п'ятдесяти відсотків без суттєвої зміни ефективності передачі сигналу. Цей прорив став можливим завдяки використанню спірально поранених металевих проводів на еластичному термопластичному поліуретану. Цей підхід забезпечує як гнучкість, так і відмінну сумісність з тканиною та шкірою. Особистий досвід, я пам'ятаю, як, як студент, я намагався створити гнучку друковану плату для прототипу датчика, але зіткнувся з величезними труднощами через крихкість матеріалів та труднощі забезпечення надійного контакту при деформі. Розвиток гнучких плазмонічних хвилеводів, як видається, є революційним рішенням цієї проблеми. Застосування гнучких хвиль від охорони здоров'я до спілкування.
Потенційні ділянки використання гнучких плазмонових хвиль справді величезні. Ось лише деякі з них. Постійний моніторинг здоров'я. Уявіть собі інтелектуальний одяг, який постійно стежить за вашим серцебиттям, рівнем кисню в крові, температурі тіла та інших життєво важливих параметрів. Ця інформація може бути використана для раннього виявлення захворювань, персоналізованої медицини та покращення загального стану здоров'я. Бездротове покоління наступного покоління, гнучкі хвилі можуть бути інтегровані в носячі пристрої, забезпечуючи безперебійне спілкування без необхідності використання об'ємних антен. Особливо це стосується використання в надзвичайних ситуаціях, коли необхідно швидко встановити зв'язок. Інтерфейси, людина-машина, гнучкі хвилі можуть бути використані для створення конформних інтерфейсів, які вільно взаємодіють з біологічними тканинами або динамічними поверхнями. Це відкриває нові можливості для управління протезами, робототехнічними екзоскелетами та іншими пристроями. Інтелектуальний одяг. Уявіть собі одяг, який не тільки регулює температуру тіла, але й відображає інформацію про ваше здоров'я, контролює вашу музику або навіть дозволяє спілкуватися з жестами. Подолання технічних викликів. Незважаючи на багатообіцяючі результати, ряд технічних проблем стикається з широкою реалізацією гнучких хвиль плазми. Виробництво масштабування, розробка економічно ефективних методів масового виробництва гнучких хвиль є критичною для їх комерційної життєздатності. Довговічність необхідно забезпечити, щоб хвилери зберігали свої характеристики з численними деформаціями та впливом навколишнього середовища. Інтеграція з іншими компонентами. Важливо розробити способи інтеграції гнучких хвиль з іншими електронними компонентами, такими як мікроцирки та датчики. Споживання енергії. Необхідно мінімізувати споживання електроенергії для продовження терміну експлуатації послуг носячих пристроїв. Майбутнє для гнучкої електроніки. Розробка гнучких плазмонічних хвилеводів є важливим кроком до створення нового покоління носячої електроніки. Ця технологія відкриває двері для створення пристроїв, які безшовно вплітають у наше життя, надаючи цінну інформацію про здоров'я, забезпечуючи безперебійне підключення та розширюючи нашу здатність взаємодіяти зі навколишнім світом. Поінформованість про значення, я переконаний, що гнучка електроніка стане однією з найбільш швидко зростаючих технологій у найближчі роки. Інвестиції в дослідження та розробки в цій галузі можуть призвести до створення нових продуктів та послуг, які змінять наше життя на краще. На закінчення, гнучкі хвилі плазми – це не просто наукова цікавість, а справжній інструмент для вирішення нагальних проблем у галузі охорони здоров'я, комунікацій та інших сфер.
З кожним новим проривом ми наближаємось до майбутнього, в якому електроніка стане невидимою, але незамінною частиною нашого життя.